Коли Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів, я неодноразово підкреслював, що можливість ядерної конфронтації зросла у багато російський, і тепер тільки питання, як запобігти цій конфронтації, тому що, можливо, вона до 2022 року вважалася якоюсь політичною фантастикою, після 2022 року став абсолютно можливим удар ядерної країни по неядерній, а з 2025 року стає абсолютно ймовірним обмін ядерними ударами між ядерними країнами. І це просто ці військово-політичні реалії, в яких ми знаходимося. І інших реалій не існує, і це треба розуміти. Дональд Трамп робить з його точки зору абсолютно, я би сказав, логічний крок. У відповідь на те, що Путін настирливо займається випробуванням ракет. Які є носіями ядерної зброї, нових ракет, і «Боровісника», і «Ярсу», і системи Посейдон, і атакує Україну ракетами, які є потенційними носіями ядерної зброї, це яких, скажімо, кінжал чи іскандери. Там переходить на новий рівень ескалації і намагається продемонструвати, що Сполучені Штати готові до підвищення ставок і відповідь на випробування Росією ракети з потенційним ядерним зарядом. Може бути повернення сполучених штатів до випробування самої ядерної зброї, чого не відбувалося вже багато десятиріч.